Всім привіт! З вами Ілля, сьогодні моє відео. Будемо грати Roblox. Нам треба су- е, качатися, е, щоб проходити інші міри. Початок у мене зараз нуль сил, зараз три. От подивіться. Так. <clears throat> Подарунки нас. Ага. Так, будемо автотренування включимо. Поки що я тут, мабуть, найслабіший. Тут десь ще можна. Чекайте, подивіться на мою гантелю. Це хоч правильно воно так качається? Да. Так, ми зараз по. Ага, двадцять п'ять кубків. О, колесо ще. Ой-ой-ой, не повезло з першої попитки. дві тисячі. Так, а, інші міри п'ятнадцять тисяч. Ну, що я не буду витрачати цих кубків, то я швидше пройду. А мені треба. Так, це у нас. Так. Ну, хоч хороше, хоч хороше. Ну, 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 ну. Панда? Блін. Ну, хоч щось таке цікаве. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Та ні, мені треба за- щось таке цікаве. Що зараз не вип, що мені зараз таке цікаве, то поставити лайк п'ятсот лайків. п'ятсот лайків, друзі. п'ятсот лайків. Так. О, на вісімнадцять, на п'ять. Ну, на всі вісімнадцять. Друзі, в мене зараз. Дивіться, скільки сил. Ух, давайте ще відкриємо яйця. Я думаю, що зараз панда випаде. Ну, поставте лайк. Що, що цей. А ні, не панда. Ну, зараз точно може випасти панда. Я не хочу панду. Але випаде. Ну, це добре, а тут може їх ще крафтити, навірно. Так, знімаємо. Так. Ага. А, ще нагородження, може, треба робити. Давайте одне нагородження зробимо. Я навіть не буду забуватися нагородження робити, тому що. О, сто кубків безплатно. Це ж у нас п'ятсот. <coughs> Е... Давайте будемо зіграємо вже ось це. А ні, оце. Ні, давайте десять тисяч. Ну, це навіть не може не скоро, а хоча не скоро, давайте з цим якимось пацаном. О, я його виграю. Це ж логічно. Ха, я його виграв. Легкодня.
Друзі, на цьому відео, звісно, дуже набирається мало лайків, то поставте лайк, підпишіться на канал. Тому що мене це дуже засмучує, так. І ви можете зараз це зробити, а я можу задонатити. Давайте, може, щось задонати. Ну, питомця Соніх не хочу донатити. Тому що ж вже <laughs> набридло. Може, кубки задонатим? Та ні. Кубки все одно ж мені буде. А зілля тут немає? Немає? Чи є? А, є, во-во-во, я пропустив. Та ні, мені, мабуть, не треба. Це ж потім може випаде з колеса. Чи тут й нема? А, є, от три. Ага. Так, ми вже можемо грати в капець. Ми вже можемо з цим зіграти. Ну, ми його виграємо. Раз. А, то ще можна битли? Бити, е, купляти. Чекайте. А тут закупки, да? Ага, да. Ми зараз можемо купити ось цей. Ну, що, цікаво. <clears throat> Так, купили, да? Щось дуже мало сум. У мене ж було десь сто. Чекайте, а це питомце на вісімнадцять. А де, а де ти такого зробив? Чекай, ну окей, ні. Так. Угу. На інший мір, звісно, так. Багатенько треба. Так, так, так. Давайте ще раз, два рази зіграємо з цим пацаном. І там трошки наберемо кубки хоч. А там якась дівчині треба п'ятдесят тисяч, а в мене тільки двадцять три тисячі. Так, в мене тисячу кубків. Може. О, чекайте. А, це за дев'яносто дев'ять. Щось трошки. У мене, звісно, мало робокса. Цього пацана дають мені п'ятсот кубки. <clears throat> Щось дуже мало.
А це що за дерево? Чи що це? Це стовбур. А, стовбур. От дивіться, тисяча дев'ятсот двадцять чотири, а тут, а тут дві тисячі. Чекайте, я навіть дивіться, як я стрибаю, а коли я два рази, подивіться, що я дуже високо стрибаю. Так, може подарунок? А, через тридцять вісім секунд. Ой, якраз хто ще не підписався на канал і не став, не поставив лайк, можете поставити. Угу. Я же хочу інший мир. Зараз я е, десять разів з цим пацаном зіграю і будемо далі починати. Що ж, друзі, в мене вже дивіться, скільки кубків і це, і сил. І у нас зараз буде п'ятдесят тисяч. Раз, два, три. Все, конечно. У мене зараз чотирнадцять тисяч кубків, да. А тут у нас. А може я на цю ялинку? Чекай. Я не можу на цю ялинку. Так. Е... О, так. Ми будемо зараз грати цією дівчиною. І я маю її виграти. То чому вона так сильно? Ну, хоч переміг. Так, друзі, ми йдемо на інший мир, як ви поняли. А, то ще гантелі можна купляти. Чекайте, мені це, мені це не бачиться? Мільйон. Чекайте, я не поняв. Мільйон? Е, я не знаю, <laughs> я просто в шоці. Друзі, ми на цьому будемо закінчувати. З вами був Ілля. Всім до побачення.